В'ячеслав працював закрійником у швейному цеху, коли почалась війна проти України. Із перших днів вирішив добровільно доєднатися до лав Збройних сил України. І вже у березні 2022 року відправився на передову. Понад рік він знищував наших ворогів. Нині із захисником прощались у Хмельницькому.
Він нам написав 11-го, коли йшов на завдання, сказав: не переживайте, я цей раз іду на сутки, і якщо не буде дзвінка, ви не переживайте, я щасливчик, ви ж знаєте. Наш дід пройшов дві війни і залишився живий, і я теж прийду. Ви мене будете зустрічати з перемогою. І більше він не виходив на зв'язок.
Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання. Без сина залишились батьки, а донька без відважного батька.
У нього донька гарна така. Взагалі, вони хороша родина така, вони молодці. Дуже шкода.
Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі та колеги.
Вічна пам'ять йому, рідним сили, тому що це дуже велика втрата.
Поховали В'ячеслава на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».